Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. 13 червня виповнюється рівно рік, як Сили спеціальних операцій встановили український прапор на деокупованому острові Зміїний, який був єдиним населеним пунктом Одеської області, що потрапив до окупації. Тоді обстріл Зміїного завершився, а сьогодні вночі російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, нанесли ударами 13 дронами «Камікадзе» і 4 зенітними керованими ракетами С-300. Атаковані військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області, українські захисники знищили 10 ударних безпілотників із 13, один із них над сусідньою Миколаївською областю. Однак там внаслідок падіння уламків спалахнув дах приватного будинку та суха трава в полі. Пожежу оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Ніхто не постраждав.
За добу росіяни вбили на Херсонщині трьох цивільних, ще четверо мирних жителів отримали поранення. Російські снаряди потрапили до житлових кварталів, пункт видачі гуманітарної допомоги, медичні та освітні установи. У Херсоні під час обстрілу тяжко поранено 72-річну жінку. У Михайлівці поранення отримав 70-річний чоловік. Російські військові з РСЗВ обстріляли СМТ Білозерка. Ворожий снаряд потрапив у приватний будинок. Там загинула 71-річна жінка. Житлові квартали Херсона армія Росії накривала цілодобово з різного виду озброєння. Окупаційні війська цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі. Під час мінометного обстрілу Дніпровського району осколки потрапили до приватного притулку для тварин. Там спалахнула пожежа. Коли загоряння загасили, співробітники ДСНС виявили на території тіла двох жінок, співробітниць притулку. Також поранення отримали двоє чоловіків. У них мінно-вибухові травми та термічні опіки кінцівок, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
В усіх областях, що межують із Запорізькою, проведуть навчання з відпрацювання дій у разі можливої надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Про це повідомив голова військової Запорізької обладміністрації Юрій Малашко.
Україна вирішила на підконтрольній їй території Запорізької області та регіонах, що межують з нею, провести навчання на випадок виникнення надзвичайної ситуації на ЗАЕС. Про це повідомив голова військової обладміністрації Юрій Малашко. У його публікації у соцмережах йдеться: починаються командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту Запорізької області. Метою заходу є злагодження дій усіх служб у разі реальної загрози виникнення надзвичайної ситуації на ЗАЕС. Аналогічні навчання розпочались у сусідній Херсонській області, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, різні офіційні особи та сили цивільної оборони спільно працювали над сценаріями, які можуть піти за позаштатною ситуацією на ЗАЕС, а також над тим, як інформувати та евакуювати населення. Влада тестувала системи оповіщення.
Переселенці з різних регіонів країни регулярно потребують допомоги. Ось вже майже рік працює центр підтримки «Я Маріуполь» для тимчасово переміщених маріупольців в Одесі. А до Дня Конституції центр підготував своїм підопічним подарунки.
Від засобів особистої гігієни, правової та психологічної допомоги до перукарні, стоматолога та пральні – все це надає центр зареєстрованим переселенцям з Маріуполя.
Ополаскиватель, да, тут тоже дело хорошее. А це головне відерочко. Під сміття саме воно. А тут все упаковано, как полагается. И моющая, и мылка, и зубная паста, чтобы зубки блестели и были чистый ротик, да?
Окрім іншої допомоги, кожні 3 місяці мешканці Маріуполя мають можливість отримувати гігієнічні набори.
Я пишаюся тим, що ми маріупольці, і що для нас <clears throat> створено такий центр, який піклується про нас, про усі сфери нашого життя. По-перше, нам надається продовольча допомога, яка дуже допомагає нам. Далі ось гігієна, яка теж потрібна. Все це нам економить наш кошторис, у якому ми зараз, на жаль, утиснуті.
Центр «Я Маріуполь Одеса» працює вже понад рік. І за цей рік ми прийняли більш 4 тисячі наших маріупольців. З початку повномасштабної війни з Маріуполя виїхала дуже велика кількість людей. Вони роз'їхались і за кордон, і по всім містам України. І дуже багато людей приїхали сюди до нас, до Одеси.
Напередодні Дня Конституції України центр «Я Маріуполь» разом з міжнародною організацією з міграції роздали переселенцям нові гігієнічні набори.
Ми вже десь півроку співпрацюємо з міжнародною організацією з міграцією. Це дуже така потужна організація, яка надає нам допомогу нашим маріупольцям у виді гігієнічних наборів, у вигляді підгузок для дітей та наборів особистої гігієни для людей з інвалідністю. Набори дуже великі, потужні, вони вісять більш 15 кілограмів один набор.
Також на базі центру «Я Маріуполь» відкрили пункт побутових послуг, де є можливість відвідати стоматолога, постригтися в перукарні, скористуватися послугами кравчині або попрати речі.
Багато вимушено переміщених осіб живуть на зйомному житлі.
де навіть немає пральних машин. Тому ми з радістю їх приймаємо, надаємо послуги. Пільгові категорії, які згідно до чинного законодавства України, отримують ці послуги безкоштовно, а також пенсіонери та діти. А працездатні особи отримують ці послуги за соціальними цінами.
Мешканці Маріуполя можуть звернутися до HR за допомогою працевлаштування та зареєструватися на отримання компенсації за зруйноване житло на вулиці Пішонівська, 30А. Благодійний центр «Я Маріуполь» створено спільними зусиллями мерії Одеси, Маріуполя та різних волонтерських організацій.
Двоє людей серйозно постраждали внаслідок аварії на Одещині. Легковий автомобіль з'їхав з дороги і врізався в дерево.
В Ізмаїлі водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням. У результаті авто на великій швидкості з'їхало на узбіччя та врізалося у дерево. В аварії постраждали водій та пасажир авто, їх затиснуло в кабіні. З машини людей довелося витягувати за допомогою гідравлічного інструменту. Чоловіка та 16-річного підлітка у тяжкому стані доставили до реанімаційного відділення Ізмаїльської лікарні, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Одесі у Пересипському районі під колеса легкового автомобіля потрапив пішохід. Чоловіка з множинними травмами госпіталізували.
На розі Марсельської та Семена Палія автомобіль «Хюндай» збив пішохода, який перебігав дорогу в недозволеному місці. Чоловіка з черепно-мозковою травмою та переламами забрала карета швидкої, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На Одещині на хабарі попався співробітник Держпродспоживслужби. Чиновник вимагав у комерсанта $1000.
Бізнесмен звернувся до Держпродспоживслужби у Подільському районі для оформлення дозволу на зберігання харчових продуктів. Чиновник за це вимагав у чоловіка $1000, погрожуючи інакше внести негативні відомості в акт перевірки.
Посадовець служби почав вимагати у чоловіка 1000 доларів США, погрожуючи внести негативні відомості до акту інспектування дотримання підприємцем вимог законодавства про харчові продукти, що не дозволило б тому в подальшому отримати потрібний дозвіл.
Правоохоронці затримали чиновника на гарячому одразу після передачі грошей. Йому повідомили про підозру. Хабарнику загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Світ не стоїть на місці. Теж можна сказати і про телекомунікаційні технології. Технологія GPON від Тенет, що стала вже популярною, все більше впроваджується в нашому житті, забезпечуючи надійним інтернет-зв'язком жителів міста. У різних районах 70% мереж Тенет вже перекладено на новий формат. Як підключають один з будинків Пересипського району, бачили наші кореспонденти.
Заходи щодо підключення інтернет-зв'язку за технологією GPON від Тенет продовжуються постійно в різних районах Одеси. Один з таких робочих моментів у будинку на вулиці Сахарова.
На данном этапе мы производим сварку оптического волокна То есть приходящего кабеля от станции уже по дому.
Телекомунікаційні технології дедалі більше прагнуть своєї досконалості. Мережі, що будувалися ще 20 років тому, сьогодні важко назвати сучасними. Крім того, як показав досвід недавнього минулого, під час відключення світла старі технології не виправдали себе. Але вихід є. З виникненням будь-якого виклику одразу виникає і вирішення того чи іншого питання, у тому числі пов'язаного з наданням якісного інтернет-зв'язку. Технологія GPON від Тенет дає можливість не залежати від централізованого постачальника електроенергії, є надійним, при цьому дає високу швидкість обміну інформацією. Саме такий підхід до роботи застосовує компанія Тенет.
Вже впродовж 5 років ми вводимо для наших абонентів технологію GPON. Це оптичний кабель, це в принципі відрізняється від попереднього мідного кабелю і підключення, яке було раніше. Це енергонезалежний інтернет, що зараз, в принципі, було дуже актуально під час блекаутів.
Технологія GPON від Тенет дозволяє абонентам отримувати високошвидкісний інтернет до 1 гігабіту. Все залежить від потреб та навантаження на мережу, тобто кількості гаджетів, телевізорів, інших пристроїв, підключених до мережі. Для абонентів компанії зараз діє акція.
Ми зараз запустили акцію, вона називається «Джекпот», щоб зацікавити і перевести на технологію GPON відповідно. За цією акцією абонент може отримати за 1 гривню переключення на технологію GPON і отримати PON-термінал у оренду також за 1 гривню на місяць.
Про інші переваги та роботу сучасних технологій у телекомунікаційній сфері ми продовжимо розповідати у наших наступних випусках. У парку Шевченка знесли легендарний одеський пологовий будинок. Крім того, що тут народилося багато одеситів, коли цей пологовий будинок був практично єдиним у місті, так будівля його ще й пам'ятка архітектури. Влада не коментує цю подію. Одесити ж в соцмережах обурюються, чому замість ремонту красивої і знакової для містян будівлі її потрібно знести і побудувати в парку висотки.
У парку Шевченка знесли старовинний пологовий будинок, пам'ятку архітектури. За документами це проходить як протиаварійні роботи. Їх санкціонував Департамент культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації. Олега Кіпера поки ніяк і ніхто не коментує ситуацію. Одесити ж обурюються, складно протиаварійними роботами вважати знищення старовинного особняка Гавсевича будівельною технікою. Історія знищення знакового для багатьох городян медичного закладу, де багато хто з одеситів з'явився на світ, почалася давно. А ласий шматок землі приваблював багатьох. Щоправда, спочатку чиновники розповідали про ремонт і відновлення будівлі, пам'ятки архітектури. Але роки йшли, керівники відомств змінювались, а пологовий будинок продовжував занепадати. І орендарі не поспішали приводити його до ладу.
Сьогодні ж старовинний особняк Ганцевича зруйнували. Хто будуватиме в парку і коли, поки достовірно невідомо. Одесити багато років виступали на захист історичної будівлі, пропонували свої варіанти її використання після реконструкції. Аж до відкриття тут, у мальовничому і зеленому місті, дитячого оздоровчого центру. Але чиновники вирішили по-своєму. Городяни обурюються і закликають активніше рятувати архітектурні реліквії рідного міста, що ще залишилися. Недалеко від зруйнованого пологового будинку поки що тримається дача Маразлі. Її теж передали в приватні руки, коли обласною радою рулили соратники народного депутата Гончаренка. Але щодо цього історичного комплексу тривають суди, і одесити сподіваються його відстояти і врятувати.
У великих містах зросте тариф на воду. Таке рішення ухвалила профільна нацкомісія держрегулятора. Вартість води зросте в середньому на 32%, залежно від водоканалу.
Профільна нацкомісія затвердила підвищення тарифів на холодну воду та водовідведення з 1 липня та 1 вересня. Таке нововведення відкладалося вже кілька разів – 1 січня, 1 березня та 1 червня. Тепер рішення ухвалене. І у великих містах вартість води зросте в середньому на 32%, незалежно від водоканалу. Ціни буде підвищено для 34 підприємств. Серед них водоканали у Києві, Одесі, Вінниці, Дніпрі та Ужгороді. Колишні тарифи залишаться у Херсонській, Миколаївській та Харківській областях. У невеликих населених пунктах вода дорожчає ще з кінця 2022 року за рішенням місцевої влади, бо їм не потрібна згода НКРЕКУ.
30 червня у всьому світі відзначається День астероїда. Ця міжнародна ініціатива нагадує жителям Землі про небезпеку, яка загрожує нам із космосу, і закликає людство об'єднати зусилля для протидії катаклізмам. З чого складаються ці небесні тіла, яку шкоду чи навіть користь вони можуть нести для нашої планети, кореспондентам «Граду» розповіли в Одеській обсерваторії.
30 червня 115 років тому Тунгуський метеорит зіткнувся з Землею. Це стало найбільшою імпактною подією в історії астрономічних спостережень. Руйнування внаслідок зіткнення метеориту з Землею можна було порівняти з ядерним вибухом, зазначають астрономи.
Падение метеорита этого, хотя он был размером до 100 метров, как и определяется на сегодняшний день, произвело огромнейший эффект. Он повал леса на огромной территории в 1000 километров. Были сильные пожары, ударная волна обошла земной шар неоднократно, и были полярные сияния, светилась атмосфера. То есть огромный комплекс явлений, который сопровождал это явление. По счастью, в этом месте людей почти не было.
Проте вчені досі не знайшли жодних розпізнавальних компонентів даного космічного об'єкта, стверджує астроном.
В последующем экспедиции, на удивление, не обнаружили ни единого остатка от этого объекта. Вот все признаки его существования были отмечены, а самого объекта нет. И поэтому до сегодняшнего дня это остается некоторым образом научная проблема. Что это был? То ли это был астероид, то ли это была комета.
На сьогодні проблема астероїдної небезпеки знову стала досить актуальною, незважаючи на те, що вже є різні можливості захиститися від катастрофи.
Действительно, мы сегодня знаем такую шкалу катастроф, я бы сказал, которые могут вызвать астероиды. Вот если астероид размером более 1 километра, это может быть уже довольно большая катастрофа, хотя и локальная, но большой. Но если астероид будет размером больше 10 километров, это будет уже планетарная катастрофа. То есть будет то, что случилось с динозаврами. То пострадает вся планета. И человечество, конечно, не должно допустить такого события.
Стратегія захисту Землі від зіткнення з космічними об'єктами розробляється в різних напрямках, повідомляють вчені. Зокрема, було проведено вдалий експеримент. Фахівці оприлюднили, як можна відхилити рух астероїда, прямуючого до Землі.
Был атакован спутник астероида меньших размеров, Диморф называется, и удар по нему ракеты привел к очень интересному эффекту. Во-первых, образовался огромный выброс вещества во время этого удара, который превратил как бы этот астероид буквально в комету. Это добавило как бы эффекта воздействия такого, и этот астероид довольно заметно сдвинулся и изменил свою орбиту. То есть вот такие эффекты воздействия, очевидно, могут быть применены при каких-либо приближениях к Земле какого-то такого вот объекта.
Астероїди бувають різних розмірів та форми, а складаються в основному з мінералів та гірських порід, які можуть становити комерційний інтерес для населення Землі. Перед вченими стоїть важливе завдання – поєднати комерційне використання астероїдів та вміння ізолювати їхнє наближення до нашої планети.
Ведь идея заключается в том, чтобы этот астероид можно было применить, нужно отправить космический корабль и отбуксировать его. Ну, сейчас считается, что буксировать лучше к Луне. Там могут быть организованы соответствующие предприятия или что-то еще по их обработке и дальше использованию. Вот этот же способ может быть применен к случаю, когда нужно спасти Землю от какого-то астероида, который там приближается.
Вчені помітили так званий монолітний астероїд під назвою Клеопатра.
Этот астероид состоит из чистого железа, а размером <laughs> 200 метров. Вот, поэтому это очень опасная штука, которая, конечно, просто так не рассыпется.
Календар космічних подій цього літа дуже насичений, повідомляють астрономи. Тому програма лекцій в Одеській обсерваторії обіцяє бути пізнавальною та цікавою.
В Одесі відзначили 25-річчя зі дня створення Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік». Свято відбулося в одній з міських бібліотек та зібрало чимало гостей.
Одещина є домом для багатьох національностей, серед яких дружній та привітний гагаузький народ. На святі з нагоди 25-річчя з дня створення Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік» зібралися представники місцевої влади, колеги з інших національно-культурних центрів та громадських організацій.
Внаслідок російсько-турецьких воєн частина гагаузів наприкінці 18-го, на початку 19-го століть переселилась з Балкан у Бессарабію і таким чином зуміла зберегти мову, культуру, звичаї своїх предків.
Іменинників привітали колеги з інших національно-культурних центрів та організацій.
Хочеться відмітити те, що гагаузи – це дружній нам народ. І Одещина якраз показує всій світовій спільноті, як можна на одній території, яка розділена на 91 територіальну громаду, жити в дружбі, в мирі, у співзлагоді і завжди бути в добросусідських відносинах.
Петро Волков, голова Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік», згадує минулі часи, пов'язані з роботою на цій посаді. Каже, що були різні періоди, але ключові основні задачі, які були поставлені на початку створення товариства, виконуються й зараз та мають певні результати.
Были разные периоды, но уставные задачи, которые тогда были заложены, они выполняются и сегодня. В местах компактного проживания гагаузов учат дети язык. На нашем родном языке уже пишут стихи, чего мы не делали в свое время, потому что мы не учили язык. У нас не было в то время ни гагаузского, ни украинского, ни языка, ни литературы. У наших детей это есть.
У свою чергу і Петро Волков каже, що за ці роки вдалося щільно взаємодіяти з різними організаціями та культурними центрами, налагодити з ними дружні, теплі стосунки.
Первые 25 лет мы достойно прошли с другими национально-культурными общинами, да и в целом с нашим регионом и с нашим городом. Благодарим всех за то, что они все эти годы нам помогали, как могли.
Серед гостей, що привітали товариство «Бірлік», були представники болгарської, молдавської національно-культурної спільноти, а також колеги з Одеського ромського конгресу. Наприкінці заходу всіх учасників запросили відвідати виставку книжок, виданих гагаузькою мовою. Потім всіх гостей пригостили смачними стравами національної гагаузької кухні.
Архіви музеїв Одеси зберігають безліч цікавих експонатів, а інколи ж розповідають таємничі історії минулих років. Про одну дуже цікаву знахідку наші кореспонденти дізнавались в Одеському літературному музеї.
Музейні історії – це не лише розповіді про експонати, які представлені глядачеві в постійних експозиціях. Є також багато цікавого в архівах. Саме їх детально передивляються та досліджують працівники музейних закладів. Про архівну цікавинку розповіла завідуюча науково-експозиційним відділом Одеського літературного музею Олена Яворська.
Ми кажемо усім, що в нас дуже містичне місце, тому що у нас є привид, власний привид, який дуже ставиться привітно саме до літературних якихось закладів, які розташовані у нашому будинку. Власне, мабуть, цей привід нам допомагає, тому що ми знаходимо і досі, власне, вже минуло скільки років, але ми тут дуже цікаві речі.
Інколи трапляється так, що предмети з приватних колекцій або особисті речі переходять до фонду музею. Завдяки цьому з'являється унікальна можливість дізнатися про цікаві історичні факти з історії міста.
Але є люди, які це зберігають. І от, скажімо, Ірина Кузнєцова, вона була балериною, вона танцювала в Одеському оперному театрі, зберігала дуже дбайливо всі предмети, які стосувалися її кар'єри, того, що відбувалося у театрі. І її архів надійшов до нашого музею. А там дуже рідкісні афіші 20-х-30-х років. І коли ми їх переглядали, то знайшли дивовижну зовсім таку для нас дуже цікаву афішу. Це, ви бачите, афіша «Йосиф Прекрасний» у нашій опері, прем'єра.
Але ця історія про афішу значно ширша, ніж може здаватися, продовжує Олена Яворська.
Річ у тому, що, власне, ці події були описані майже 95 років тому. Вийшов роман Юрія Яновського «Майстер корабля», де він розповідає про свою роботу на кіностудії, про дружбу з Олександром Довженко, він називає його Севом, і про кохання. Такий трикутник, він, Довженко, Сев і Таях. Чому Таях? Він описує зустріч з жінкою, білявою, стриженою, яка палить, яка йде так, ніби за нею шлейф несуть пажі, і він дізнається, що це балерина, яка танцювала роль Таях, дружини фараона у балеті «Йосиф Прекрасний».
До речі, у книзі дуже зворушливо описані події цих зустрічей.
Троє голів у купі, три перемішані дихання, троє рук разом, сутінь кімнати, дружба, до якої війшла жінка повноправною серединою. І ці історії кохання на тлі Одеси, на тлі французького бульвару, Чорного моря і балету, де танцює Таях, і вона танцює для них двох, для Сева і для Яновського.
Але крім книги, не було ніяких документальних підтверджень, як відбувалися події у реальному житті. Та раптом, завдяки цій знахідці, історія прояснилася, розповіла саме детальна інформація на афіші.
Ми зрозуміли, хто ще відігравав значну роль у постановці цього балету. І дуже цікаво, що постановником балету був Касьян Голейзовський, це найвідоміший, мабуть, в Україні балетмейстер.
Ось таким чином саме ця афіша стала свідком кохання, яке відбувалося в Одесі 95 років тому. Тих людей, про яких хоч і під іншими іменами, але розповідає у своєму романі Юрій Яновський.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.